Світлана Молчан. Манекен. Перший робочий день в магазині одягу видався чудовим. Привітний колектив, вигідні умови праці, та й власниця цілком адекватна. Лячно виглядав лише чорний манекен у центральній вітрині. Інші три звичайні, безликі, як і повинно бути. А цей четвертий більш насиченого та глибокого кольору. А його обличчя... Ця лялька чомусь нагадала Надії зниклу безвісти подругу. Пошуки досі тривають, і психологічна травма, як видно, має наслідки. Це ж треба, пластикова лялька налякала дорослу дівчинку. Але з часом ці відчуття не вщухли. Під час змін дівчині здавалося, що чорний манекен слідкує за нею і навіть змінює вираз пластикового обличчя. Надія почала погано спати, прокидалася в поту, повсякчас відчуваючи тривожність. Вона не хотіла вірити, що божеволіє, тому боялася довіритися близьким і записалася до психолога. Перший сеанс має відбутися за тиждень. Перед Різдвом хазяйка оновлювала товар. Манекенів теж треба вдягнути в нові зимові колекції. Надія погодилася затриматися після роботи і зробити це, трохи заробити, а головне – покласти край своїм страхам. Коли двері магазину зачинилися, дівчина рішуче наблизилася до манекена, стягнула з нього трохи пильне пальто та сукню. Без одягу та перуки він нагадував чорного прибульця невизначеної статі з лакованою шкірою. Вдягаючи на лялькового стража светр з етнічним орнаментом, Надія різко відсахнулася. Вона явно відчула тепло манекенової шкіри та пульсацію крові під нею. Перекошене обличчя споглядальника ніби намагалося закричати, а руки одержимо тягнулися до Надії. В момент невимовного жаху Надія встигла шпурнути потвору на підлогу. Манекен розлетівся на друзки, а дівчина впала без сил та свідомості. На ранок охололе тіло знайшла власниця магазину. Знепритомнівши, бідолашна Надія отримала при падінні смертельну травму голови. Того ж ранку була знайдена її зникла подруга, оголена, налякана, обмазана чорною сажею і з повною амнезією.
Світлана Молчан. Манекен. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.